Утилізувати правильно. Різдвяні свята добігли кінця, тож час позбуватися ялинок із осель. Екоактивісти наголошують, важливо робити це без шкоди довкіллю.
В просторі спалювати дерева, так як і листя, як гілля, це погана практика, відповідно, утворюються різні смоли, викиди газів і так далі.
Якщо у людини є твердопаливний котел, можна спалити дерево. Якщо ні, є альтернатива. У Хмельницькому можна утилізувати хвойні двома способами. Залишити на майданчику поблизу сміттєвого контейнера, щоб комунальники могли забрати ялинки, або самостійно відвести до центру управління відходами.
Без сторонніх предметів, саме деревце, ніякого скотчу, ніяких дротів, тобто пересвідчити, щоб не було там ніяких сторонніх предметів, і поставити, власне, на майданчику, не кидати в контейнер. Ми на цьому наголошуємо, це дуже важливо. Це для того, щоб окрема машина приїхала і забрала відсортовані деревця, які вже далі підуть на утилізацію.
Ці дерева потрапляють на полігон. Там майстри перетворюють хвойні на корисний матеріал, подрібнюють на щепу на спеціальній дробарці.
З міста привозять нам ялинки, вони збираються по площадках, привозять до рубальної машини. Ми їх передроблюємо на щепу і використовуємо на підсипку доріг, на опалення.
Подріблену щепу можна використовувати в твердопаливних котлах, і усі містяни можуть приїхати на полігон та безкоштовно взяти собі необхідну кількість.
Перебивши на щепу, можна використовувати власне цю щепу для інших потреб. І так само, якщо її ущільнити, перебити, тобто вона значно менше займає місця. Тобто, якщо навіть вона не буде використана там для отоплення, для якихось інших потреб, перебиті деревця вже навіть на полігоні займають значно менше місця.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.